Мої вітання, шановні друзі. Ну, ще мені так, знаєте, дуже закортіло зробити розклад на, ну, персональний, скажімо так, на Трампа, на Путіна, на Зеленського, що чекає з цих політичних лідерів, як то кажуть, у двадцять шостому році. <clears throat> Давайте почнемо із Трампа. Що чекає Трампа? Опа, кар'єра. Кар'єра його може зруйнуватися, він може втратити свою корону. Ну, будуть потрясіння досить, досить сильні, е, через які він може втратити свою владу. Влада його похитнеться. Ту гру, яку він веде, може призвести його до катастрофи, до башні. І все це, пов- е, знаєте, за нього можуть взятися, м, по-перше, силові структури, можливо, якесь, може вести якесь розслідування, початися. А ще це <clears throat> ту гру, яку він веде по відношенню або по позицію, яку він зайняв у війні е, російсько-українській, вона може призвести до, саме до такого. Ну, тут е, рішення, рішення стосовно війни. Він може стати навіть відлюдником. Слухайте, ну, може, можуть оголосити навіть імпічмент. Ось так, що це може стати? Його команда. Його команда. Хтось може піти з його команди в- в цьому році, стати команда від, по- по відлюднику, йде робота його. Або, знаєте, ще, скажімо так, відсторонення від роботи, відсторонення від роботи. Як варіант. Ну, чекає потрясіння. М, Шанс, великий шанс відійти, і через те, що він створює е, таку некеровану ситуацію, він може стати жертвою, жертвою імпічмента. Шанси всі в нього є для цього. І обнулення. Ну, не зовсім приємний, як на мене, рік буде двадцять шостий для Трампа. Створюється ситуа- ситуація в перспективі, м, що він може навіть м, в перспективі, що він може виїхати через, через, е, заради особистого комфорту він може навіть <clears throat> виїзд досягну, досягну. Е, значить, дивіться, його, його цілі — це особ... робота для особистого комфорту. Ще може так програтися, що м, піти крахом. Е, Тобто те- те- той задум, ті мрії, ті плани, перспектива, зірка це наперед, мрії, мрії, плани, що він так хотів, це його, його цілі, да, особисте збагачення і робота, ну, ці зділки, <clears throat> про які він так досить сильно мріє, вони можуть піти, залишитися крахом, і через, через ці цілі, головне, головна ціль його — це особисте збагачення, він втратить е, конкурентність і, е, дивіться, поча- початок е, року, да, дивіться, м, початок розкладу е, башня і е, Кінцева карта говорить про те, що криза, економічний крах, криза м, для Трампа не за горами. Не зовсім. Я б сказала, м, поганий розклад для Трампа. Шанси десь у нього будуть, тут шанс і прорватися, можливо, але Таро говорить, що саме його гра, е, яку він затіяв, е, м, оця ось пов'язана з війною, призведе його до, ну, можна сказати, політичної катастрофи. Так, давайте подивимося, що чекає, що чекає Путіна у двадцять четвертому, у двадцять шостому році. Що, що принесе двадцять шостий рік Путіну? Ой, політичний лідер, цар віщає, сидить іще і щось там говорить. Е, може прийняти рішення. Рішення с- е, тут скрито, це с- ріш- рішення скрито, е, це обман якийсь може бути. Може бути якийсь обман. Таємне рішення, е, нечесна боротьба, складання зброї, поразка. Поразка, по- його обманні рішення можуть призвести до поразки. Ну, теж через складну ситуацію треба буде посилено шукати вихід з ситуації, посилено шукати, м, як вирішити певні питання, прийня- прийняття е, того чи іншого рішення. І знову ж таки, політичний лідер, е, велика вірогідність поразки і відставки через цю поразку. Його команда теж, дивіться, як співпала, да? Дивіться, у Трампа його команда м, може е, піти разом з командою, да? І тут його або відійти від роботи він може, як політичний лі- лідер може відійти в якійсь мірі від е, цього, від, від колективної роботи. Ну, тут обман ще падає. Е, Події розвиваються швидко, швидко, через е, якийсь внутрішній заколот. Через внутрішній м, заколот він може відійти, програти як політичний лідер. Ну, теж я вам скажу, перегукується із трампівським, так, як на мене, він може піти для того, щоб м, стати відлюдником, піти, м- можливо, зробити якусь гучну заяву, що він складає повноваження, я устал, я ухожу. Теж дуже велика вірогідність, дивіться. Величезна вірогідність того, що для того, щоб обійти е, ці складну ситуацію, небезпечну ситуацію, дуже швидко може десь виїхати, відійти, скласти повноваження. Ну, як варіант. <clears throat> Дуже б хотілося, щоб програлася вся. Складеться знову ситуація е, прийня- із прийняттям рішення е, і, і башня, дивіться, ю- юридична катастрофа для нього. Так от, башня теж, ну, гляньте, як випало Таро, показало.
Ді- ді- Кінець дьявола, дивіться, дьявол, я його завжди ставлю Путіном, да? Путін втрачає корону, летить, летить вниз, е, вертикаль влади його, Е, ну, щось, е, кінець бажанням, його бажання зруйновані. Через це, й- е, через це він втрачає політичне, м, от- отримує політичну поразку якусь. Ну, теж щось нелегкий, нелегкий буде рік, я вам скажу, для. <clears throat> Прям переклик... перегукується він із трампівським розкладом, да? Ну, давайте подивимося, що чекає Зеленського в двадцять шостому році. Зеленського. <clears throat> Що чекає Зеленського у двадцять шостому році як політичного лідера? Дежавю, минуле. Е, Минуле потягне його. Дивіться, мин- в минуло, минулому досить е, у- м, тут якісь, якісь кошти великі, бізнесмен. Бажання, як колись, мати великі прибутки. Прибутки, що е, більше вже не зможе він мати ті великі прибутки, як колись. Ну, схеми, схеми, схеми вже швидше всього поламані. Оці всі е, бізнес-проекти. Неможливо, немо- неможливо вже йому буде маніпуляції із пентаклями, як колись, е, займаються, зай- займуться правоохоронні органи, силові структури. Через маніпуляції силові структури. Не... Ну, тут, може, знаєте, я б сказала, сказала так, що тут, можливо, навіть можливо буде маячити йому арешт за <clears throat> зв'язки з минулим, за- за маніпуляції, махінації в минулому із пентаклями. Правоохоронні органи посилюють роботу. Е, гро- Так, кошти, гроші, із найближчого оточення. Хтось сяде з найближчого оточення, швидше всього, що, м, можливо, будуть давати покази, йому загрожує розслідування, навіть ув'язнення. Ну, це висить усе над ним сто відсотків і найближче його оточення. Друзі, любі друзі, скажімо так, любі друзі. <clears throat> Хтось може сісти. Найближче, що йому? Кардинальні зміни в нього будуть. Будуть, чекають його. Колесо фортуни чекає, але людина фартова, я вам скажу. Що чекає? Сім'я, розворот, да? Розворот його сім'я. Станеться однозначно трансформація його, в його сім'ї. Це може бути найближче оточення, його сім'я. Це, це те, що він сколотив навколо себе, але це може бути і пряма сім'я його безпосередня. Так? А тут кардинальні зміни чекають. <clears throat> Ну, закінчиться. Я ще скажу так, мабуть, е, можливо, хтось ем, із найближчого оточення може бути десятка мечів. Не хочу озвучувати це слово, але ви розумієте, що це таке. Да? Е, Хтось сяде, хтось із найближчого дру- друзів отримає в'язницю, хтось десятку мечів в спину. Е, Тут смерть падає. М, Так, що ж безпосередньо, ну, Таро е, взагалі-то, бачите, розказує Його, про його, про його зв'язки із корупцією. Кардинальні зміни. Які зміни? От, от, от цю карту хочу розкрити. Які зміни чекають його у двадцять шостому році? Важка дорога, важка ситуація. Він в кінці своєї дороги, дев'ятка, десятка жезлів, назбирав дуже багато проблем, і він уже в кінці своєї дороги. Він хоче відмовитися від цієї дороги. Він хоче відмовитися від боротьби. Це те, що я говорила, що велика вірогідність того, що він може подати відставку. Як варіант, він може подати відставку. Не хоче він вже тягнути цей чемодан без ручки, не хоче він уже боротися, стояти. <clears throat> Пентаклєва дама, бажання. Що? Тут бажання Єрофанта. Це бажання, щоб він пішов у відставку, це бажання Єрофанта. От так от. Тут я не побачила два, дві карти. Через м, болючі питання із пентаклями Єрофант, Єрофант хоче, щоб він пішов. І швидше всього, що тут буде якийсь розворот. Можливо, навіть він може піти. Підштовхує його Єрофант піти. Думатиме, що робити. Тупікова ситуація для нього складається у виборах. У виборах. Все впирається в вибори. Швидше всього, що він уже на вибори не піде. Не піде. Він дуже розчарований. Дуже розчарований. Ну, остання карта, новий проєкт. Так, тут тупікова, він розуміє, що йому тупікова ситуація у <clears throat> виборах, він вибори ці не виграє, він прекрасно це розуміє. І розуміє, що Єрофант не буде з ним далі працювати. Тому він е, захоче якийсь новий проєкт, яким зможе себе захистити. Ну, тут ще він, він думає, знаєте, як захистити свої кошти. Я вже говорила про це. Захистити від юстиції юридично. Або ще піде на якийсь, на якийсь проєкт фінансовий. Ну, це не фінанс, це, це не просто, знаєте, тут основне, основне себе захистити від е, юстиції. Від юстиції. Буде створювати всіляку ситуацію, щоб захистити себе від юстиції і захистити свої особисті кошти. Дивіться, знову ж таки, хто мене постійно дивиться, зовсім недавно був розклад, з якою, яку гру веде Зеленський. Пам'ятаєте? От, от дивіться, оці ось останній цей ряд повністю перегукується з тим попереднім розкладом. Він хоче захистити юридично свої кошти, особисті, особисті зароблені кошти. Тому, швидше всього, він піде на співпрацю з Єрофантом і може просто далі не балотуватися, тому що заблокована, вибори йому заблоковані, чим він е, Чрезмірно, скажімо так, розчарований. Але для того, щоб зберегти свої пентаклі, швидше всього, що він прийме, піде на цей проект, тобто не, не буде е, приймати участь у виборах, і швидше всього, що він подасть у відставку. Сильний тиск в майбутньому, швидкі зміни. Ну, в майбутньому, в майбутньому або силові структури, або буде тиск, і все-таки будуть зміни, і відповіда- відповідальність він якусь таки понесе. Кармічна карта все-таки падає. Карма — це страшний суд, це відповідальність. Не можна розпочати, розпочати нове життя, не очистившись, не відповівши за свої гріхи. Або ще карта очищення і відповідальності за свої гріхи. Е, Але це буде не так швидко, тому що випала зірка. Зірка, не так швидко. Тобто швидкого, швидкої карми поки він не отримає. Але в процесі розслідувань, е, швидше всього, його історію про особисте збагачення все-таки будуть підтягувати, і якесь покарання він таки понесе. Ну, ось такі розклади випали для цих трьох наших політичних лідерів. Дякую за увагу. До побачення.